Про те, що відбувається на фронті, не тільки, особливо на міжнародному фронті, ми поговоримо з паном Петром Черником. Він військовий аналітик, кандидат політичних наук і полковник Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Петро, у нас в ефірі. Дуже, дуже раді вас бачити.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава! І у нас була там невеличка пауза, ми вже востаннє з вами розмовляли в грудні. І е, наприкінці минулого року, відповідно, складалося враження, що за цей місяць міжнародний контекст дуже змінився. Почнемо, наприклад, з США. Боротьба е, з, за розблокування допомоги для України триває і, здається, загострюється. І, схоже, є лише одна людина, від якої зараз е, е, залежить прийняття рішення щодо допомоги. Як це не дивно, це не президент Байден, а кандидат, так би мовити, в президенти Дональд Трамп. Як на ваш погляд, Україні варто звикати до того, що допомога від Сполучених Штатів далі вже може і не бути?
Ну, не зовсім так. Давайте ми це питання з'ясуємо у деталях і по частинах. Перше. Оборонний бюджет минулого року проголосований, і там є щонайменше триста мільйонів доларів США якраз для України. Це доволі непогана сума. Якщо прискіпливо аналізувати минулорічні місячні пакети, то маємо розуміти, що вони складали сто п'ятдесят-двісті мільйонів на місяць, не більше. Отже, якщо суму у триста мільйонів ділимо на половину, то вже маємо по сто п'ятдесят умовних мільйонів на місяць. Це дуже непогано. Наступний момент. Маємо пам'ятати, що у США дуже такий особливий спосіб балансу влади. І е, Держдеп, те, що ми називаємо Міністерством закордонних справ, а в них це трошки по-іншому, це практично окрема гілка влади. Така унікальна американська система політики. А вони вже почали роботу в частині, що стосується заміщення зброї. Що це таке? Поясню. Найкращий, найкращий приклад по Греції, він уже доконаний, він уже фактичний. Греція мала на озброєнні радянські системи С триста, Тор-М, З У двадцять три два і тому подібне. За гроші, підкреслюю, за гроші вони уклали контракт закупівлі Еф тридцять п'ять у США. Цей контракт обов'язково буде реалізований. А ось оцю зброю, яку точно компенсовує Еф тридцять п'ять усім, усіма своїми якостями, вони практично вже передали Україні. Звичайно, через ланцюжок Америки, спочатку віддають Америці, але потім воно переходить до нас. Така сама хороша новина надходить в такому самому розумінні із Кувейту. Танк М вісімдесят вісім, сто одиниць, ніщо інше, як модернізований Т сімдесят два, дев'яносто чотири танки, це штатний танковий полк. Така новина надходить від нас з Еквадору. Більше того, з Еквадору навіть наші українські бронетранспортери Е три У. Тому не зовсім коректно сказати, що привикаємо жити без без допомоги. В такому сенсі, як щойно я змоделював, допомога обов'язково буде. Це момент перший. А момент другий, ніхто там українське питання не ставить під сумнів. То також не зовсім коректний акцент, щоб обляв, мовляв, камінь спотикання Україна. Ні, республіканці дають гроші, нема ніяких проблем. Проблема власного персонального протистояння Байдена і Трампа. Трамп дуже хоче насолити Байдену. І от в нього з'явився момент, і йому плювати, буде ця допомога Україні, не буде ця допомога. Він насправді не вникає в такі нюанси, як кому скільки що дати. Він вибори хоче виграти, і в його розумінні, чим гірше, тим краще, це найкраща політична схема на цю хвилину. Особливо в частині, що стосується ужорсточення міграційних правил. Акценти визначають усе. В деталях криється диявол. Одна й та сама новина, подана в різних емоційних тональностях і в різних забарвленнях, має для глядача абсолютно різні способи розуміння.
Натомість Європа, здається, змінює своє ставлення до війни Росії проти України. Ми бачимо, як зросла допомога Німеччини, бачимо, що виробництво озброєння та боєприпасів відновлюють або створюють в багатьох країнах Є С. І бачимо завзятість, з якою Євросоюз бореться проти Орбана. До слова, сьогодні на саміті має бути прийнято рішення щодо п'ятдесяти мільярдів для України. Чи зможе Європа та інші партнери перекрити нестачу допомоги з С Ш А?
У стратегічному сенсі зможе, але точно не сьогодні, не завтра і навіть не післязавтра. Це дуже довготривалі процеси, особливо в частині, що стосується відновлення виробництва чи навіть нового виробництва, у першу чергу артилерійських боєприпасів. Чому так? Росія, розв'язавши цю війну, повернула всю планету Земля в Другу світову, ба навіть в Першу світову, де артилерія була головним ударним компонентом. Після Другої світової війни, коли склався баланс двох сил, що пішло в ракетоядерне озброєння як засіб стримування. Ну а у тактичному сенсі, в першу чергу, американці, а європейці майже не рухалися, бо перебували під повним їхнім захистом, порухалися в ракету, починаючи від бі джі ем сто дев'ять Tomahawk, закінчуючи ей джі ем сто чотирнадцять Hellfire. Прекрасна ракета ближнього радіусу дії. Тут окрему лекцію можна прочитати. Для них артилерія була допоміжним, підкреслюю, допоміжним, а не головним засобом ураження. Московити все перевернули з ніг на голову, вернули класичні артилерійські вали у реальність, і щоб побудувати нові заводи, це час, час і ще раз час. Приведу дуже зрозумілий психологічний приклад. Ми ще і досі живемо, на жаль, у пострадянському психологічному рефлективному способі мислення. Що мається на увазі? От є у нас бронетанковий завод у Миколаєві, дві тисячі вісімнадцятий рік, роблять йому замовлення, держава на ремонт техніки. Прекрасно, працюють в три зміни, є гроші, все так, як треба, чудово. Тут раз замовлення більше немає, завод зупиняється. І робітники на роботу приходять раз на тиждень. Для нас це абсолютно буденна практика. Я не скажу, що вона нормальна, вона буденна, так є, так було і так ще якийсь час буде. В західному світі це неможливо. Це просто неможливо, щоб зупинився артилерійський завод. Якщо він почав працювати, якщо в нього вклали гроші в частині, що стосується верстатів, відкалібрували ці верстати, навчили персонал, взяли на роботу у першу чергу молодих людей двадцять п'ять-тридцять років, то вони мають бути забезпечені роботою до пенсії, підкреслюю, без варіантів. Отже, завод має працювати сорок років. Тобто треба порахувати на сорок років уперед, куди та вся продукція буде збуватися. Не може так бути, що все, Московія рухнула, її немає, артилерійські боєприпаси не потрібні, завод зупинили. Так не може бути. Це електоральні ризики, це пенсійне забезпечення, соціальний пакет і тому подібне. Це довга окрема розмова. Тому так все повільно рахується і повільно розгортається. Але вже є перша хороша ластівка в частині боєприпасів. Два е, концерни, німецький і французький, уже от зараз, е, в кінці дві тисячі двадцять третього року, уклали угоду про будівництво заводів і виробництво ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів. Як тільки Швеція імплементується повноцінно у НАТО, вони вже чітко сказали, як тільки на нашу територію заходить армія США, вже все домовлено, все, тільки чекають е, офіційного рішення, всі надлишки зброї нашої, котрі стоїть у нас на озброєння, ми негайно передаємо Україні. Проблема є, я її не касую, вона є, вона має наростаючий ефект, але на цю хвилину точно вона ще не має катастрофічного забарвлення.
Є три книжки: «Мальована історія України», «Історія Європи. Український погляд» і «Довідник, довідник великих свят» від братів Капранових. Вони можуть стати вашими. Відповідно, потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Після того написати в коментарях ключову фразу «Слава Україні! Героям слава», написати, звідки ви нас дивитесь, і поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І відповідно наприкінці лютого ми ці книжки розіграємо, а брати Капранови персонально для вас, для вас підпишуть книжку. Непоганий стимул для того, щоб бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Ще одне цікаве протиріччя. США офіційно заявляють, що грошей на допомогу немає, але поставку джі ел ес ді бі нових бомб, яких ще навіть, наскільки я розумію, у самих Сполучених Штатів на озброєнні немає, Пентагон підтверджує. А як так може бути?
Елементарно просто, тому що ці, ця, ця, це питання по джі ел ес ді бі, принципове рішення з виробниками і кошти було досягнуто ще в кінці дві тисячі двадцять другого року. Це, це ефект за фактом, підкреслюю, за фактом. Вони просто виконують контракт, котрий вже був зафрахтований. Нічого дивного в цьому немає.
Пане Петре, може ви знаєте, де еф шістнадцять? Чи, можливо, вони вже в Україні, просто про це не повідомляється? І що означає, що до коаліції по еф шістнадцять доєднався Люксембург, країна, яка навіть не має авіації і а, в якої військо складається там до тисячі людей?
Я не знаю, де еф шістнадцять, чи вони будуть неминуче, чи вони потрібні як повітря на вчорашній день. По Люксембургу елементарно просто, коли будувалася велика система обслуговування наймасовішого літака, це наймасовіший літак четвертого покоління, їх поза чотири, поза чотири з половиною тисячі випущено у світі, то будувалася під них і інфраструктура обслуговування. У Люксембурзі є дуже зручні аеродроми, саме під це завдання є ремонтна база і не більше, але і вона цікава в тому числі.
Тоді хочу продовжити тему авіації. Ще на восени ми з вами говорили про можливу передачу так само грифонів. І, здається, про це знову ж таки Швеція, я так розумію, що після того, як вже остаточно буде прийнята в НАТО і е, ця вся загроза, е, ну, я маю на увазі потенційну загрозу, яка, можливо, буде закрита військами Сполучених Штатів, е, тоді знову Швеція повернеться до розмови по грифонам для України, чи як?
Ну, було би дуже добре, чим унікальна ця машина, на, навіть ланка, це шість машин, була би нам неймовірно корисною, тому що єдиний, єдиний авіаційний прибор, який має у комплектації найдалекобійнішу ракету класу повітря-повітрю «Метеор» дальністю до триста кілометрів. Все, що є найбільш дальним американців, це ей ім сто двадцять Амрам сто вісімдесят кілометрів. Оцих триста кілометрів, оце якраз та, та зона, котра би дозволила поборотися з Ту двадцять два ем три. Ту двадцять два ем три скидає дошкульну і дуже болючу ракету Х двадцять два, дев'ятсот шістдесят кілограмів бойової частини. Оця ракета на шістсот кілометрів і немає розуміння, як із нею боротися. А от оцих триста плюс дуже висока швидкість, можливо би в якійсь певній точці можна було би знайти момент ураження. А принаймні ті авіаційні комплекси, як Су тридцять чотири чи як Су тридцять, Су тридцять п'ять, які скидають дуже болючі керовані авіаційні бомби, а вони якраз на коректовані, даруйте, так правильніше, а вони якраз на відстані сорок-сімдесят кілометрів, оце точно ціль без загрози бути в зоні ураження їхніх е, зенітно-ракетних комплексів. Ну, сподіваємося, що це станеться.
А наскільки країни Є С та США мають вплив а, на війну в Україні? Ну, до прикладу, почитаєш іноземні та українські ЗМІ, там США вимагають а, такого-то контрнаступу, Німеччина взагалі заборонила бити по Р Ф, а Є С просить якихось призначень чи попереджає про те, щоб когось там не звільняли. Але ми з вами живемо в Україні, і немає відчуття, що в нас, як кажуть російські пропагандисти, зовнішнє управління. Можете пояснити, наскільки нами керують?
Ну і даруйте, ради Бога, ну, на мій погляд, ставити питання в, так, в такому ключі, з таким акцентом. Ну, ну десь не, не зовсім політична грамотність. Ну, що маєте на увазі, нами керують? Ми маємо свою повноцінну функціональну державу. Так, ми дуже залежні від союзників в частині фінансування і в частині надання зброї, але все, що стосується внутрішньої механіки держави, ну, ми повноцінна незалежна країна. Ми саме за це і боремося. Саме це і є головним каменем спотиканням для московитів, які ніяк не можуть прийняти те явище, що ми інтегруємося в євроатлантичний природний для нас простір і прагнемо плекати власну ідентичність. Ну, у цій частині я не бачу жодних проблем.
Пане Петре, дякую вам величезне. Тут, в принципі, про що мова йшла в цьому питанні, в тому числі. Це була певною мірою іронія через те, що навіть українських деяких політиків читаєш і читаєш такі заяви, ну відверто дивуєшся, ну хіба ми наче в різних країнах з ними живемо. А на щастя, ми з вами живемо в одній країні і дуже схоже бачимо те, що відбувається, за що вам велика дяка.
Ви можете долучитися та стати нашими спонсорами. Зробити це легко. Зараз ви бачите на екрані ку ар-код. Пару кліків можна оформити спонсорство всього за сто гривень на місяць або три долари, якщо ви дивитесь нас за кордоном. Тож, будь ласка, підписуйтесь, долучайтесь. Якщо не хочеться на місячній основі бути спонсором, ми приймаємо одноразові донати, будемо дуже вдячні. Тож посилання на PayPal та картку Монобанку є в описі під цим відео.